Федерація баскетболу Житомирщини представляє програму «Про баскет». 21 березня 2025 року в Черкасах відбувся перенесений матч регулярного чемпіонату Суперліги, в якому «Кривбас» приймав Прикарпаття «Говерлу». Гра видалась напрочуд напруженою та видовищною. З самого початку зустріч була рівною, жодна з команд не мала переваги більше 8 очок, а лідер змінювався 16 разів. Перша чверть завершилась на користь гостей 20-18, проте наступні дві частини матчу були за «Кривбасом». У вирішальній четвертій 10 хвилинці «Говерла» провела потужний ривок, що й забезпечило їй підсумкову перемогу. Хоча «Кривбас» мав перевагу у передачах 20 проти 10 та перехопленнях 9 проти 4, велика кількість фолів стала вирішальним фактором. Прикарпаття «Говерла» реалізувала 32 штрафні з 40, тоді як суперник лише 17 з 26. У складі переможців найкращим став Ілля Кабацюра, який набрав 24 очки. У «Кривбаса» ж блискучий матч видав Михайло Бублик, який повторив свій рекорд результативності в сезоні 33 очки. Ця перемога стала п'ятою у сезоні для Прикарпаття «Говерла», яка зберігає шанси наздогнати Старий Луцьк у турнірній таблиці. «Кривбас» же має 11 перемог у 26 матчах і залишається в середині таблиці на одну перемогу попереду Запоріжжя. 22 березня у Черкасах відбувся черговий матч регулярного чемпіонату Суперліги. Місцеві черкаські мавпи втретє в сезоні зустрічалися з Прикарпаття «Говерла». З перших хвилин господарі заволоділи ініціативою. Перша чверть завершилась 26-14 на їхню користь. У другій частині гри «Говерла» активізувалась, вигравши чверть 23-21. Однак на велику перерву команди пішли з перевагою мавп у 10 очок 47-37. У третій чверті мавпи продовжили грати впевнено в захисті і наростили перевагу, а четверта чверть, попри зусилля гостей, не змінила хід гри. Фінальний рахунок 78-69. Героєм матчу став Євген Агафонов, який набрав 19 очок і зробив 8 підбирань та 2 блокшоти. У складі «Говерли» найрезультативнішим стали Ілля Кабацюра – 17 очок та 6 підбирань. За словами головного тренера МАУП Дмитра Нагорного, його команда чудово почала матч, однак у четвертій чверті втратила концентрацію, що дозволило «Говерлі» скоротити відставання з плюс 16 до плюс 6. Та все ж влучні кидки у кінцівці допомогли господарям втримати перемогу. Ця поразка стала 21-ю для «Говерли» у сезоні, тоді як мавпи зміцнили свої позиції в середині турнірної таблиці, здобувши 12-ту перемогу.
22 березня в Дніпрі відбувся фінал Кубка України сезону 2024-25, у якому місцевий Дніпро зустрівся з Рівнем. Рівне першим відкрило рахунок, але Дніпро швидко взяв гру під контроль і виграв першу чверть з розгромним рахунком 24-10. У другому періоді гості дали бій, поступившись лише одним очком 21-20. Але після великої перерви дніпряни знову домінували, виграли третю чверть 31-20 і попри ривок суперника наприкінці впевнено втримали перемогу. Поєдинок проходив під абсолютним контролем господарів, які були кращими за всіма ключовими статистичними показниками. Реалізація кидків 52% проти 39, підбирання 37 проти 30, передачі 33 проти 15. Героєм матчу став капітан Дніпра Станіслав Тимофієнко, який набрав 25 очок, зробив 9 підбирань і 6 передач. Йому трохи не вистачило до дабл-даблу. А у складі Рівного найрезультативнішим був Дмитро Головчик, який набрав 18 очок. Цей трофей став п'ятим в історії Дніпра, і команда зрівнялася з Азовмашем за кількістю кубкових перемог. Для Рівного це ж був дебют у фіналі Кубка України. І попри поразку команда залишила позитивне враження. Ну що, регулярка Суперліги добігає кінця. Лишився один тур, він обіцяє бути максимально спекотним. Чому? Бо майже кожен матч буде вирішальним для розстановки команд перед плей-оффом. Давайте розкладемо все по полочкам. Почнімо з головної інтриги – битва за третє місце між черкаськими мавпами та Рівне. У Рівного зараз 14 перемог, а у Черкас 13. Здавалося, перевага за рівнянами. Але є нюанс – усі три очні зустрічі цього сезону виграли мавпи. Якщо вони ще раз переможуть і зрівняють рахунок за кількістю перемог, то завдяки кращим результатам у сезонній серії третє місце забирають собі. Фактично це матч за бронзу регулярного чемпіонату. Йдемо далі. Дніпро поки що непереможний, 26 перемог, 0 поразок. І останній шанс комусь зіпсувати цей ідеальний баланс буде у Київ-Баскета. У киян 18 перемог, вони впевнено другі, але їм явно хочеться стати тими, хто зупинить безпрограшну серію Дніпра ще до плей-офф. Наступна пара, за якою варто слідкувати – Кривбас та Запоріжжя. Тут вирішується доля п'ятого місця. У Кривбаса на одну перемогу більше, але Запоріжжя ще може обійти їх у заключному турі. Важливо уточнити, до топ-4 жодна з цих команд уже не дістанеться. Черкаси їх випереджають за всіма показниками, навіть якщо кількість перемог зрівняється. Тому тут конкретно боротьба за п'яту позицію. Ну і на десерт Старий Луцьк та Говерла. Це ще одна очна дуель, де розігрується сьоме місце. Луцьк наразі попереду, але Говерла може їх обійти. Особливість тут у тому, що в сезонній серії рахунок 2-2, але перевага за Говерлою, у них краща різниця очок. Отже, все вирішиться в останніх іграх.
Плей-офф стартує вже 1 квітня, і головне, всі 8 команд туди проходять. Пари формуються класично, перше місце грає з восьмим, друге з сьомим і так далі. Отже, цей останній тур реально важливий не тільки для місць у таблиці, а й для майбутніх плей-оффних пар. Вмикайте баскет, там буде гаряче. Джеймс Гарден продовжує підтверджувати свій статус одного з найкращих бомбардирів NBA. У матчі проти Оклахома Сіті Тандер, який, до речі, Кліпперс програли 101-103. Він набрав 17 очок і завдяки цьому піднявся на 11 місце в списку найрезультативніших гравців NBA за всю історію. Тепер у нього 27 410 очок і він обійшов легендарного Мозеса Мелоуна. Наступна зупинка топ-10, але для цього потрібно ще трохи попрацювати. А тепер давайте поглянемо на топ-3 найкращих скорерів історії NBA. Леброн Джеймс 41 941 очко і продовжує набирати. Карім Абдул-Джабар 38 387 очок. І третє місце займає Карл Мелоун 36 928 очок. Як бачимо, Леброн уже відірвався дуже далеко. Але що думаєте про Гардена? Чи зможе він піднятися в цьому рейтингу? Будемо слідкувати, покаже тільки час. Бостон Селтікс офіційно став найдорожчою спортивною франшизою в історії Північної Америки. Колишні власники Вік Грузбек і Стівен Паліюка продали клуб за 6,1 мільярда доларів інвестиційній групі на чолі з Білом Чизхолмом та керуючим партнером Symphony Technology Group. Цей продаж перевершив попередній рекорд у спорті – купівлю клубу НФЛ Washington Commanders за 6,05 мільярда доларів у 2023 році. Грузбеки придбали Celtics у 2002-му за 360 мільйонів доларів, а тепер продали франшизу майже в 17 разів дорожче, що є зростанням вартості на 1594%. Незважаючи на чемпіонський титул і статус одного з головних фаворитів сезону, Бостон стикається з фінансовими труднощами. Контракти Джейсона Тейтума та Джейлена Брауна роблять команду найдорожчою в NBA. За сезон 2025-26 податки та зарплати можуть обійтися клубу у рекордні 500 мільйонів доларів. Головне питання, чи готовий новий власник вкладати великі кошти для підтримки чемпіонського рівня. Чізхолм разом із партнерами, зокрема Сай Стріт, Робертом Хейлом та Брюсом Білим, має вирішити, чи варто продовжувати витрачати значні суми, щоб утримати Celtics на вершині. Фанати очікують, що нові власники не тільки збережуть чемпіонський склад, а й допоможуть Бостону поборотися за історичний 19-й титул.
Регулярний чемпіонат вищої ліги завершено, і харківські «Соколи» заслужено посіли перше місце. Вирішальні матчі пройшли у Південному, де зібралася топ-6 команд. Харків'яни впевнено здобули 3 перемоги поспіль, що дозволило їм закінчити перший етап на вершині турнірної таблиці. Другим став «Самбір», який після поразок після «Соколів» та «Ніко Баскета» зумів у вирішальній грі обіграти «Біпу» і піднятися на срібну позицію. Третє місце посів «Ніко Баскет», який міг би бути і другим, але програв Хмельницькому в останньому турі. Попереду фінал шести, в ньому дві найкращі команди, харківські «Соколи» та «Самбір», одразу виходять до півфіналу. А ось команди, які фінішували на третіх-шостих місцях, спочатку зіграють у чвертьфіналах. Півфінальні пари сформуються за результатами з цих матчів, а в останній ігровий день фіналу шести ми дізнаємося не тільки нового чемпіона, а й призерів сезону. Головним снайпером вищої ліги став Юрій Шкондя, Вінниця, 20,8 очка за гру. Він випередив Дмитра Мартинова з харківських «Соколів» 19,6 та американця Мартіна Хіла з Хмельницького 19,4 очка. Дякуємо Федерації баскетболу України за надані матеріали, що допомогли підготувати програму. На цьому ми завершуємо наш випуск про баскет. Дякуємо вам, що були з нами. Не забувайте слідкувати за новинами та майбутніми матчами. До зустрічі на наступному тижні. Бажаємо вам вдалого тижня та гарного настрою.